Є новини, друзі. Всього розповідати не буду, тому що програємо війну. Жахливий випадок з бойовим медиком в Чернівецькій області з ТЦК. Дослухайте до кінця. Бойовий медик, я, до речі, цю статтю закинув в телеграм-канал, можете її повністю прочитати. І його слова: їхав через блокпост. До нього підсів працівник ТЦК, подивилися його документи, взяв його телефон, попросив його підвести до ТЦК і пропав разом з тим телефоном, в якому було відтермінування, тобто право на відсрочку, на відтермінування від мобілізації. Тобто він не підлягав мобілізації. Телефон у нього забрали, ну, практично там кинули його в кімнату, де знаходяться люди, тобто затримані, він каже, як злочинці сиділи декілька людей, і він з ними. Добу тримали його без їжі. Ну, таке відношення працівників ТЦК навіть до людей, які в них знаходяться в відповідних службових приміщеннях. Потім повезли його по військовим частинам, його там не прийняли, тому що він має право на відтермінування. А тримали, знаєте його по якій причині? Сказали, нема телефону. Нема телефона і нема документів. Якщо би був телефон, ми б тебе не тримали, ти ж розумієш, але його нема. А цей чоловік, який його привіз, пропав разом з тим телефоном. І, ну, він робить висновок, ну, не всі працівники ТЦК погані, але от таке відношення до мобілізованих, ну, воно однозначно не допомагає мобілізації. Подякував, що його не били, хоча при ньому людей били, ну, він це підтвердив. І сказав, що всього розповідати не буду, тому що без мобілізації ми програємо війну. Ну, знаєте, це жах. Це жах. Він підтверджує, що є і нормальні працівники ТЦК. Але як от він каже, били майора, ну, тобто майор – це, я так розумію, майбутній мобілізований чоловік, який буде командувати якимось відповідним підрозділом, а його побили, ну, в ТЦК, зі слів цього бойового медика. А як він далі буде відноситись до працівників от взагалі ТЦК? І яка взагалі буде, ну, в майбутньому відношення от тих військових, які зараз на фронті, до працівників ТЦК? Ну, я не знаю, я не знаю. Ну, це треба зупиняти. І, по-перше, в кожному ТЦК є керівник відповідний, який має за це відповідати. Ну, це жахливі речі. Ну, йдіть, читайте повністю статтю. Лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.